Ти коли заходиш на порносайт, вибиває повідомлення: вам є вісімнадцять років, так чи ні? Нащо? Невже десь в світі існує п'ятнадцятирічний пацан, який твердо налаштувався передьорнути, і його силу волі похитнуло дане повідомлення? Він такий заходить: о, вам є вісімнадцять років? Блін, ще нема. Ні! На три роки! Іду вчитися. Ні, ти по-любому нажмеш так. По-любому. Я сам пробував, рука тягнеться на так. Мені здається, як ти нажимаєш ні, вискакує повідомлення. Можливо, ви хотіли нажати так? Вам з вами все гаразд? І просто, чому я вважаю, що це не потрібне повідомлення? Бо за нього немає явного покарання. Немає такого, що ти неповнолітній, нажав так і приїхала порнополіція. Добрий вечір, це порнополіція. Мене звати інспектор член Пенісенко. Це моя напарниця Вульва Вагіна. Опустіть зброю. Опустіть зброю. Я, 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 я не можу, я, я, я не можу. Боже, вона ще й не на запобіжнику. Вульва, обережно, він може вистрілити в будь-який момент. Ви знаєте, що ви зробили? Ви порушили статтю Сексуально-кримінального кодексу неправомірне використання свого пісюна в домашніх умовах. Батьки дома є? Нема батьків, нема. Ще й без дорослого нагляду, йо-майо. На кого ви хотіли здійснити акт? На азіаток. Ну, це міжнародна справа. Ми мусимо це передати в секс-інтерпол. Знаєте, що там з вами зроблять? Ви, напевно, відправте мене в Алькатрас, і десять темношкірих хлопців будуть мене постійно гвалтувати в дупу. Давайте без ваших побажань, добре? Ми розказимо все вашій мамі. Ні, ні, будь ласка, тільки не мамі. І не тільки мамі, ще й всьому класу. Ні, будь ласка. Може, ми можемо якось домовитись? Можемо. Пишіть коментар. Який? Дякую, подрочив. Мені здається, що так коментар той і появився на світ. Так.